Пронто, пронто, мої кохані, я така щаслива. Феєчки змінюють своє життя, міняють місця проживання завдяки амулетам. Навіть феєчка одна перетнула кордон зі своєю дитиною, причому у них різні прізвища, тобто вона не встигла поміняти, і навіть її пропустили, і польський кордон, і іспанський кордон. Розумієте, про що? Про те, що амулети діють, вони вам допомагають стати на щасливу веху вашого життя, яка є зараз. Зараз перемістіться туди. Для цього треба потрібні енергії. І мої амулети трансформують вас до рівня тих енергій, де ви проживаєте щасливу версію свого життя. Також добирайтесь в групу Telegram, додавайте і заказуєте амулети, тому що тому, кому треба почути, той почує. Деякі не готові, і це також нормально. Деякі хочуть проживати страждання. Це ваш вільний вибір. Можете зараз навіть на мене образитися, але так воно і є. Ви сама будуєте своє життя. І так, дивимось, хто готується проявитися до вас. М-м-м, хитрун, маніпуляун, той, хто критикує, ой, критикує, можливо, критикує вас. Тобто людина, яка не говорить до кінця. Знаєте, не сказано до кінця, це теж не є неправдою, але це є все рівно неповна інформація. Тут людина хитрість, обман, маніпуляції, да, як та передача. Так, ієрофант. Але людина – це людина, яка хоче з вами мати брак, вінчання, а у когось це людина, з якою ви вже в таких стосунках. Так, імператор. Парам-пам-пам, пам-пам. Майте на увазі, у когось це людина одружена по імператору. І вона таки вам може обіцяти, що у вас буде брак, сім'я. Але, ви розумієте, хитрість, обман, маніпуляція. А у когось, якщо ви точно знаєте, що він один, як в полі воїн, він до вас йде з браком і вінчанням, але він не розкаже вам всю правду про себе. Розумієте? В якому плані? В тому плані, що я вірю в те і знаю, що в моїй групі в Telegram амулети мої купляють феєчки, яким не все рівно за кого вийти заміж. У них є певні умови, тому що вони самі самодостатні жінки, до речі, амулет на фінанси, кому треба самодостатність, і ви станете на багату веху вашого життя, але трансформації будуть, можуть піти те, що вам не сподобається, але це саме найкраще буде у вашому житті. Ну ви це потім оціните. Так, тобто він вам не дасть правду. А е, що він, е, що він, яку він правду приховає від вас, аж карта? Ну, по-перше, кажуть, що зараз ця людина погано спить ночами, у нього докори сумління, дев'ятка мечів, розумієте, він тут зводить себе просто на нівець. Яку правду він приховає, вищі сили, підкажіть.
Туз мечів, туз жезлів. <coughs> Він, він тут, дивіться, у нього до вас дуже великий сексуальний потяг. Тобто він до вас прийде по тузу, взяти можливість. І тут у нього ця ідея виникне в голові. І що? Яку правду приховає? Правду про те, що він пажик мечів, про те, що він тут, по-перше, слідкує за вами, ну це нічого такого важкого, не обов'язково це казати. Про те, що людина все ж таки не зріла щодо своїх емоцій. І не тільки, тобто йому багато чого не подобається стосовно того, як ви з ним взаємодієте. Він би вам розказав би, де раки зимують, але, але, звісно, він це не покаже. А що він покаже? Він покаже, що він дев'ятці чаш, що йому все підходить, що стосунки з вами йому підходять. І те, як ви бачите стосунки також. А як насправді вищі сили? Насправді, що він тут з'явиться, неочікувано за, за кутка, почне здійснювати всі ваші бажання і... І чому? Тому що він розуміє, що ви королева мечів, він розуміє, що ви жінка розумна, встала сто відсотків, що ви своє серце вже відключили. Рішення ви будете приймати головою, тому що йому вдається? Йому треба тільки показати вам те, що ви хочете бачити. Яка порада моїм феєчкам, вищі сили феєчки, це всі ви, сонечки. Порада вам кажуть, в будь-якому разі будьте жінкою, королевою чаш, яка вміє кохати, але перш за все себе також. Бо королева чаш дуже часто, дівчата, кохає кохання більше, ніж чоловіка. І чоловіка може кохати більше, ніж себе. Яка ще порада? Порада вам знов кажуть про те, що сьогодні вже була ця карта. Ви зациклились на цьому чоловікові. Або хтось, не знаю, зациклений ви. І ви не бачите, скільки вам дає Всесвіт привідів для щастя, для радощів. Яка ще порада? Ну, тут бачите, у вас все з ним рухнуло в одну мить, і Аркан Мир говорить про те, що ви взагалі вийшли на новий віток свого життя. Це як завдяки амулетам. Розумієте? Тому кажуть, насолоджуйтесь цим всесвітом, почніть подорожувати, не знаю, виходьте в інтернет. Тобто живіть своє щасливе життя. Яка ще порада? Плануйте, ставте плани, почніть планувати щось. Так, у вас буде взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас. Так, і аркан суд. І це буде доленосна зустріч. Нарешті, нарешті, нарешті мені подобається, що тут йде новий чоловік. Можливо, комусь з вас не хочеться, але є амулет на відпускання минулого чоловіка. Не віддавайте йому енергію, залиште собі, сонечки, тому що Думаючи про нього, ви віддаєте енергію. Так. Тут у вас все з ним рухнуло. Він король мечів. Він зараз теж відключив серце і дуже таки злий на вас. Він тут зараз гроші заробляє. Нехай заробляє. У вас буде все добре.